Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – задача на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Завдання сто сімдесят чотири. Перше. Збільш кожне число в чотири рази. Друге. Округли кожне число до десятків і помнож на три. Отже, нам потрібно збільшити кожне число у чотири рази. Збільшити у чотири рази означає помножити на чотири. Записуємо письмове множення. сто два помножити на чотири дорівнює. Другий множник чотири потрібно помножити на кожну цифру першого множника. чотири на два – вісім. Записую під одиницями. чотири на нуль – нуль. Записую під десятками. чотири на один – чотири. Записую під сотнями. Отже, добуток чотириста вісім. Наступний приклад двісті сімнадцять помножити на чотири дорівнює чотири на сім – двадцять вісім. вісім записую під одиницями, два передаю десяткам. чотири на один – чотири і ще плюс два – шість. Записую під десятками. чотири на два – вісім. Записую під сотнями. Отже, добуток вісімсот шістдесят вісім. Наступний приклад двісті шістдесят один помножити на чотири дорівнює чотири на один – чотири. Записую під одиницями. чотири на шість – двадцять чотири. чотири записую під десятками, два передаю сотням. чотири на два – вісім і ще плюс два – десять. Записую під сотнями. Отже, добуток тисяча сорок чотири. Наступний приклад двісті вісім помножити на чотири дорівнює чотири на вісім – тридцять два. два записую під одиницями, три передаю десяткам. чотири на нуль – нуль і ще плюс три дорівнює три, записую під десятками. чотири на два – вісім, записую під сотнями, отже добуток вісімсот тридцять два. Наступний приклад сто вісімдесят чотири помножити на чотири дорівнює чотири на чотири – шістнадцять, шість записую під одиницями, один передаю десяткам. чотири на вісім – тридцять два. І ще плюс один – тридцять три. три записую під десятками, три передаю сотням. чотири на один – чотири. І ще плюс три – сім. Записую під сотнями. Отже, добуток сімсот тридцять шість.
Наступне завдання – округли кожне число до десятків і помнож на три. Пригадуємо, щоб округлити число до десятків, потрібно подивитися на одиниці. Наприклад, якщо в нас є число сто два і одиниць є два, два ми округлюємо до попереднього десятка. Тобто один, два, три, чотири, якщо в нас є такі одиниці, ми округлюємо до попереднього десятка. Якщо в нас є одиниці п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ми округлюємо число до наступного десятка. Отже, сто два округлюємо до ста. І сто ми множимо на три, дорівнює три на нуль нуль, три на нуль нуль і три на один – три. Записуємо під сотнями. Отже, наш добуток триста. Наступний двісті сімнадцять округлюємо сімнадцять до наступного десятка, тобто двісті двадцять ми множимо на три. Дорівнює. три помножити на два дорівнює шість. Записуємо під десятками. три помножити на два дорівнює шість. Записуємо під сотнями. Зносимо нуль і наш добуток шістсот шістдесят. Наступний приклад. двісті шістдесят один округлюємо до десятка. один, наша одиниця один, отже, округлюємо до попереднього десятка шістдесят і множимо двісті шістдесят на три. три множимо на шість. вісімнадцять. вісім записую під десятками, один передаю сотням. три помножити на два – шість, і ще плюс один – сім. Записую під сотнями. Зношу нуль і добуток сімсот вісімдесят. Наступний приклад. двісті вісім округлюємо до наступного десятка. двісті десять множу на три. Дорівнює три на один дорівнює три. Записую під десятками. три на два дорівнює шість. Записую під сотнями. Зношу нуль і добуток шістсот тридцять. Наступний приклад. сто вісімдесят чотири округлюємо до попереднього десятка. Отже, сто вісімдесят множу на три дорівнює три на вісім – двадцять чотири. чотири записую під десятками, два передаю сотням. три на один – три і ще плюс два – п'ять. Записую під сотнями. Зношу нуль і мій добуток п'ятсот сорок.
Задача сто сімдесят п'ять. Читаємо умову задачі. Спочатку листоноша посортував дев'яносто шість газет на чотири однакові стоси. Скільки газет у трьох таких стосах? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що листоноша посортував газети на однакові стоси. Це і будуть ключові слова в задачі – газети і стоси. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що чотири однакові стоси – це дев'яносто шість газет. А скільки газет у трьох таких стосах – невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Пригадуємо, щоб розв'язати такі задачі, нам потрібно звести до одиниці, тобто дізнатися, скільки в одному стосі є газет. Першою дією ми дев'яносто шість ділимо на чотири, і це дорівнює двадцять чотири газети, пояснюємо, в одному стосі. Тепер, якщо нам відомо, що в одному стосі двадцять чотири газети, ми можемо дізнатися, скільки газет у трьох таких стосах. Другою дією ми двадцять чотири множимо на три, і це дорівнює сімдесят дві газети. Записуємо відповідь. Скільки газет у трьох таких стосах? сімдесят дві газети у трьох таких стосах. Наступна задача сто сімдесят п'ять. Читаємо умову задачі. Потім листоноша посортував дев'яносто шість газет на шість однакових стосів. Скільки газет у трьох таких стосах? Про що розповідається в задачі? В задачі знову ж таки розповідається про стоси і газети. Але що нам відомо? Записуємо короткий запис до задачі. А нам відомо, що шість однакових стосів утворилося із посортованих дев'яносто шість газет. І нам потрібно дізнатися, скільки газет у трьох таких стосах. Записуємо стоси під стосами, газети під газетами. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Отже, нам потрібно звести до одиниці, дізнатися, скільки в одному стосі газет. дев'яносто шість ми ділимо на шість, і це дорівнює шістнадцять газет. Пояснюємо одному стосі. Тепер, якщо нам відомо, що в одному стосі шістнадцять газет, ми можемо дізнатися, скільки газет у трьох таких стосах. Другою дією ми шістнадцять множимо на три, і це дорівнює сорок вісім газет. Записуємо відповідь. Скільки газет у трьох таких стосах? сорок вісім газет у трьох таких стосах.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!